Привіт, вітаю. Наша робота продовжується. Ми вивезли, е, ну, найважче, диван ми вивезли. От, і я, знаєте, що зробила? Я витягла ці наші тумбочки е, зі спальні дві. От. Вони з такими ящиками, вони дуже міцні, все добре. Е, Колір, знаєте, по оцих бокових колір трошки змінився. От, але в мене виникла така ідея, якби я їх перемалювала. Можна, я знаю, що можна і заклеїти цими плівками спеціальними. От, але можна і помалювати. І ви знаєте, що, а якби я їх поставила одну на другу, і вийшов такий пенал, і на терасі буде місце для зберігання, бо в хаті нема де покласти. <laughs> В хаті все, все нема де покласти. От, а на терасі було б місце для зберігання. От мені щось ця ідея сподобалась. З маленької кімнатки теж вивезли цей диван, який розкладається. І щось я подумала за цей карпет. Я його купля... купувала, ну, коли ми сюди переїхали в цю хату. І мали до нас хтось приїхати жити. <laughs> І я замовила його, і щоб було якось затишніша кімната. От, він, звичайно, за ці роки три-чотири підтерся. Але я от е, маю е, такі рідину таку для чистки килимів. Я так думаю, що я би його тут почистила, він би за кілька днів тут підсох. І вже чистенький привезла би на ту хату. І що, якщо би його у, на терасі постелити? Що йому буде? Це синтетика. Думаю, що нічого не буде. На тому місці, де тераса закрита, де сухо. Та навіть як її десь би підмокало, ну, то викинемо. То таке. І от йду я зараз ще його почищу і залишу. Він такий рябий і є рябий, але все ж він теж тут, це сірий колір посередині, це не то, що замащене. Але, знаєте, не свіже. Все одно не свіже, все одно буде яскравіше, як його попрати, я думаю. Мабуть, спочатку ось такою піною пройдуся. Ось вона для карпетів. У мене ще є ваніш піна, але її менше, а ця майже повна. Пройдусь, піна підніме весь бруд. Якщо не допоможе, то вже буду прати конкретно. А якщо допоможе, бо вона добре чистить, і ми нею дивани чистили, і на роботі користувалися, гарно витягувала плями, відчищала, потім пилососом визбируєш, то і все.
А що в нас тут тепер росте? Спитаєте ви. Пальма. Вона приживеться, ми посадили її сьогодні. Вона приживеться, але вона спочатку скине листя і потім випустить нові. Ну і крутили, вертіли. Тут ще не встановили, бачите, ще тільки, е, тільки надули його, а далі буде робити чоловік під нього підлогу. А поки що ми тимчасово диван тут розмістили з половинкою. І дивіться, як гарно. Розділили наш великий диван на дві частини. От, там пішло кут і масажне крісло. А тут е, одна боковина і частина плетеного. От. Ну, звичайно, що це тимчасово, бо будемо продовжувати тут доводити до розуму. Але поки ставили, що є, <laughs> знаєте. І я свою улюблену пальмочку сюди, квіточку принесла. Каже мені чоловік, ти як Леон Кіллер ходиш з тою квіткою, бо я її то туди, то в ванну, то в кімнату, то в спальню. Тепер сюди принесла. Це був такий у мене, я купляла такий барний стул дерев'яний колись, і я його пофарбувала чорним кольором. От, і він зараз буде як підставка для мого вазона це. Так, отаке. Наволочки попрала, подушки попрала, ну, такі диванні, то що там покидаю. І ще у нас є один такий килимок, такий самий, то ми його там поставимо. Поки придбаємо вже постійні, гарніші. <laughs> І стіл пофарбувати потрібно. Ну, спочатку перетерти, пофарбувати. Ось два крісла залишили. У них, у нас тільки два таких було плетених, оцих з плетеним сидінням. От, так що тимчасовий, отримали тимчасову терасу. Хоч тут є місце для зберігання наших диванів. Ще стару ту пальму поки що ми не викопали, тому що в неї є зелені листочки. Я потрохи обірву ті відмерші. І хто знає, може і вона буде відроджуватися. Інколи таким деревам потрібно більше часу. Тому ми поки що ще їх не викопуємо, не викидаємо. Але ця пальмочка трошки вже, бачите, опустила листочки, звичайно. Води ми там налили багацько. Ну, вона так приживається. В неї така манера. Ми вже багато їх друзям роздали, садили. Вона спочатку скидує листя, а потім відроджується. Так що, хоча б поки є листя, то помилуємось. Поки я в няньках тут, <laughs> зазніму вам нічну набережну. Тут сьогодні лебеді плавали.
Не видно. Але вночі видно наш катедру нашу. І е, на горі, на вершині катедри є гніздо. Там живуть ястреби, мені здається, чи орли, я вже забула, <laughs> як перевести. І в них є камера, і за ними спостерігають. От, і знаю, що недавно, мабуть, весною чи коли, в них було о, два маленькі пташенятка народились. Така ні. От що буває, <laughs> якщо мене тримати на роботі три дня. <laughs> От, то, <laughs> то тут є ще одна стіночка у нас, бачите? От, понакладали вже. Собачка спала тут на диванчику. Да, Нікучка, так ти тут спала. От, ось так обживаємося. Бачу, що чоловік там ще щось доробив. Ну, але це буде мінятися. Ну, і це крісло у нас ніби йде на викидання, але саме форма зручна. І воно таке досить міцне. Вся проблема тут в шкіряній цій обивці. Не знаю, якщо не будуть його вони ламати, викидати, то може би то перетягнути, хоча це так... Але куди мені спішити, правда? Полички, бачу, поставив чоловік, як я хотіла, одну на другу, але я хочу з них ем, чи малювати, чи, може, обтягувати чимось, обклеювати якоюсь плівкою. От, ну таке. Ця стіна буде будуватися після гаража. Тому ліва стіна, бачите, у нас ще відсутня. Не знаю, може десь за місяць почнемо гараж будувати. Наскільки це затягнеться, ще невідомо. От буде ця стіна з дверкою, щоб не треба було обходити через цей вихід. Щоб не треба було навколо йти, а можна було вийти одразу о, в ці двері. М. Ну, от теж уже бачу, тут і штапики поставив чоловік, і ось це таке пластикове скло. І в планах ще дещо. Ну, це ж не завершена тераса.
От таке. Перевезли ті наші джакузя. Це коли ковід почався, то ж сиділи закриті в хаті, то ми тоді їх придбали. От, але теж буде перероблятися тут і низ, і верх. Поставили зараз палатку ту нашу стару тимчасово. От. А потім якось буде, мабуть, з дерева щось. Ви знаєте, хоч мені і шкода місця, бо мало, місця мало. Але все ж, ну, треба ж її культурно поставити. Що ж поробиш? <laughs> Треба. От, і що ж, я така прийшла, знаєте, після трьохденної роботи, вже не знала, за що б мені таке хапатися. Ну, а пальма, як і прогнозували, опустила листочки. Ну, так воно є завжди при пересадці цих пальм, так завжди було. От, їм треба час, це нормально. Так що багато новин, як бачите, багато новин. О, мангал ще чоловік привіз. В планах тут теж дещо інакше. Така досить гарна пічечка, де і барбекю, і можна піцу. Ну, але це трошки пізніше. От зараз барбекюшниця. Сміття збираємо тут, <laughs> ну, все як завжди. От і новий день настав, поїхала. Були там на тій хаті, там речі позбирали. Ще раз будемо їхати, а зараз чоловік з сином обшивають оцей дашок. Ось, бачите, дійшли за середину. І зараз вже ось так виглядає з вулиці. Зараз я намагаюсь трошки далі відійти. О, так веранда виглядає з вулиці. Навіть не видно, що там вставлено то скло. <laughs> От. Симпатичніше, правда? Ну, гарно світло ті вікна дають, і ці прозорі стіни дають. От коли всередині, то, бачите, досить затишно. Що ввечері ту лампу вмикаємо, тільки непорядок. <laughs> Забагато речей, ну, але це ж перевезли, тут поставили, там перевезли, там поставили. Такі. Попалась мені ось така рамочка в магазині. Вона така досить цікава, бачите?
От, і знаєте що, хочу я в неї переставити, перетягнути вишивку свою, ось цю, цей гарбузик. От, мені здається, що він там і там місце для паспорту вільніше. Він буде так не притиснений, знаєте, як зараз. Ну, і вона більш підходить до цього мого півника оформленого. Це теж я вишивала. От, і я їх... А він оформлений, бачите, теж такий, от ось в такій рамі. От, і я е, думаю, що якось буде більш е, в одному приміщенні, коли в таких рамах будуть, гарбузик буде в тій срібній, а півник в цій срібній. От, і думаю, що гарбузика повішу на виході, та стіна, що до саду веде, а півника, можливо, біля крісел, де ми сидимо на кухні біля столу. Буду ходити, міряти, пробувати. Побачимо, що вийде. Хочу зараз перекласти в іншу раму, то треба перетягати, знаєте, і трошки часу займе. І все. Тут ще в мене ті два гарбузика є. Ну, я так розумію, що то такі гарбузи, ви були праві, <laughs> тому що зараз покажу чому. Ось оце я викину, для чого воно мені треба. Воно, а що тут немає? Немає. А, це цей гарбуз. Якийсь кривий. Дати йому достигнути чи, чи не дати. Так, помідори. І ще тут гарбуз. Матка боска, що я буду з ними робити? Ну, а ці помідори, що розкопали. Ось, прошу. <laughs> Якісь живучі такі виявилися, слухайте. Самі собі живуть, самі ростуть. Ну, правда, по вечорам чоловік поливає. А тут я тикнула м'яту. Це є яблучна м'ята. Так, і от тільки кілька днів, як я її посадила. Ну, надіюсь, розростеться кущик. М'ята ніби така неприхотлива, правда? Ось, і так цікаво, вона пахне справді і м'ятою, і яблучком. Така ця малиночка, розумничка. Ще ягідки є, а вже трошки менше, ті були такі великі-великі. От, але бачу, що є ще, бачите, зелені, то вона ще собі буде плодоносити. Трошки підсихають деякі гілочки, деякі листочки. Хоч теж ми її поливаємо. Але є ось такі нові великі, бачите?
Вона багато пускає, гарно розростається. Я так розумію, що після того, як вона відплодоносить, її потрібно буде обрізати. Але треба буде вияснити, що це за сорт такий. Ну, взагалі-то обрізають малину, наскільки я знаю. І от що сталося з тим моїм цукіні. <laughs> Яке і не цукіні. Така гарбузяка, слухайте. Я не забирала його. Не знаю, доки то треба. Доки гарний в нього хвостик живий, то його, напевно, не чіпають, правда? От, я собі залишу цей гарбуз, нехай достигає. Ну, спробую. Напевно, ну, в всякому випадку зроблю з нього підсвічник на Хеллоуін, та й буде теж красиво. Не треба купувати. Так, так я до щавлю і не добралася. От, гарненький щавель. Трошки його хтось тут їв, правда? Та вже трошки хтось їв. Треба пообстригати. А так все заросло, як має бути, все по-старому. Ті середні квіти так і не зрозуміла я, що воно було, так і не ясно. От, і ці теж так і не ясно. Але бур'яни, ви подивіться, це просто треба зранку встав і пішов ходити навколо. Та, кропива таке саме. Ну, так, тому що треба застеляти чимось і мульчою посипати. Я щось почитала мульчу. У нас така мульча дорогезна. Можна купити, я подивилася, якийсь мішок. А потім залізла в опис, ну, дивлюсь, от ніби мішки є сто, сто тридцять шість фунтів, є і п'ятдесят. Я зайшла в той, що п'ятдесят, думаю, ну, якщо такий вже міх. Я читаю, а то, знаєте, сумочка. <laughs> Не міг. Є в цьому бі енд к'ю мішками по сто літрів. То це найдешевше. Ну, спробую, два-три візьму, там спереду зроблю. І тоді буду розуміти, які об'єми потрібні. А зараз бур'яни і кропива. Мені так здається, що ми коли здамо ключі від тої хати старої, і вже якось я, може, мобілізуюсь. Буду трошки кращою господинькою. <laughs> Ось це в себе, в себе в запасах знайшла от таке насіннячко. Бо я десь в поїздках люблю підбирати щось, знаєте, з землі. <laughs> І складати в торбу. <laughs> Я маю на увазі насіння, якісь шишки, <laughs> якісь. Я таке практикую. От, і бачу я, ну, от гілочка така. Ну, видно, воно було симпатично, якщо я взяла. Але тут ще є якісь три крупніші інші. Ну, якщо вони поряд, то це з, з однієї території, швидш за все. <laughs> Ну, якось так нема в мене змоги зразу підписувати, коли я таке роблю. От, а потім я, звичайно, забуваю. Ну, але ж не можна забути те, чого не знав. Назв я <laughs> і не знаю, мабуть, ніколи. Рідко, коли щось таке знайоме. Ну, правда, здається мені, що зараз пізно цим займатися. Все ж на зиму таке не садять. Дочекаюсь я, мабуть, весни, всі насіннячка я там позкладала, в мене багато цього добра. І, може, в мене якось розвидніється в городі. От, і буде зрозуміло, куди можна що саджати. До речі, перевіз чоловік мої ті деревця, е- колоновидні, знаєте, що м- без таких гілок великих. От, і треба займатися їх пересадкою. Отаке от робиться. Ось так цей гарно мій, що я з ним ношуся. <laughs> Гарно росте так, він такий густий, великий, хороший. Ну і наш диван тут прижився. Е, так, е, отак от приносимо, знаєте, заб'ємо ту веранду, закладемо речами, потім розберемо ці речі, поїдемо, знов привеземо. Знов закладемо, знов розберемо. І таке нецікаве життя <laughs> з переїздом, що навіть і не знаю, що б цікавенького показати, зняти. Ох, нас наміялись тільки що. <laughs> Кажу, <clears throat> картинки хочу повісити на кухні, кажу чоловікові. Кажу, ну я повішую тобі, добре. Ну і він своїми справами займається, я думаю, що я картинки не повішую. Ну і пішла на пошуки цвячки і молоток. Ну, знайшла цвячки, які треба, молотка нема. Я і там шукаю, і тут шукаю. Нема в хаті молотка, ну як таке може бути? І там, де інструменти, <coughs> ніде нема. Вже сміюся, вже смішно, бо знаю, що є. Ну і вже довелось мені спитати все ж чоловіка. Ось він підказав, де шукати, я там не шукала. І я, будь ласка, півника повісила і гарбузик повісила. Добре, він в цій рамі. <coughs> Вибачте, починаю розмовляти і пересихає якось в горлі. Ось, і півника в цій рамі повісила. Повісила поряд, бо Якось мені ще не дуже зрозуміло, що де буде. Хотіла там за кріслом, але ну, ось і наш молоток. <laughs> Але ще два претендента є. <laughs> Ось, ягуарчик мій любимий. Думаю, куди його вішати. Або у вітальні, або в коридорі. І соняхи мої ще є вишиті. От теж ще не знаю, куди хочу повісити. Але в мене тут намічається кілька ще картин, тому що дерево життя, ну, дерево життя в спальню піде, напевно. Я все ж планую оформити його. <clears throat> Воно закінчено, в раму оформити. І хліб з молоком закінчується, і тюльпанчики ж наші ж в планах як можна швидше закінчити. Так що буду ще з картинами розбиратись, буду соватися з ними. От, але от добре, що привезла. Хочу їх бачити біля себе. <laughs> Ще про кавунчики свої згадала. Ну ось, поки що їх тут спереду повішаю. Просто маленькі, вони такі в пяльцях. От, і маленькі, але симпатичні. Не дуже вони мені сюди ніби по кольору підходять, але в кінці кінців це ж кавун. Чому він має не підходити? От фрукти будуть якісь справжні стояти, правда? <laughs> І кавун тут. <laughs> Ось так що повісила. Може, нижче? Ні, нижче тут вимикач. <laughs> Не знаю, чи справджується це прислів'я, що все тимчасово недовго, але застелили поки що ці наші коврики з тої хати. Ну, ось ніби тимчасово, так? <clears throat> Привіт, Нікуся. І зараз нас влаштовує. Ось, вечір це світло вмикаємо. На диванчиках собі проводимо час. От, і думаю я ще, що з цим кріслом робити і що з цією шафкою. <clears throat> Потрошки квіточки свої привожу. Бо я так подумала, їх фарбувати, це ж треба зачищати, тому що не думаю, що фарба на це ляже добре. Ну, треба буде почитати. Може, обезжирити чимось і обробити. Бо ніби якби ось не ось ці от, бачите, такі пожовклі оці ободочки, то воно просто би було біле, а так якось вже не дуже гарно. Так що робота є, звичайно. <laughs> М, І коли тут буде ця стіна, <clears throat> я думаю, ліва, ось тут вихід, то я думаю, що можна буде зробити там, придумати вже якось меблі, ну, краще трошки. Так, щоб можна було мати місце для зберігання, а мені це дуже хочеться. <laughs> І думати, і думати, і думати. Ще не вирішили, як цю стіну будемо фарбувати, в який колір, і чи будемо там шпаклювати, чи будемо там обшивати. Якось, бачите, воно приходить поступово, знання. Нема такого плану чіткого. Тому, тому так. А чоловік сьогодні до бутчера сходив, м'яско замаринував, мангал привезли і, мабуть, і пожаримо на мангалі шашлички. Буде вечеря у нас на вулиці. Так що і нам смачного, і вам. І до зустрічі.